Друзі, всім привіт! Стадіон Авангард, Рівне, Верес Динамо. Прогноз на цей поєдинок сьогодні. Поговоримо про Верес, про киян. Ось, в кінці відео підсумок, прогноз, все буде. Тож матч, по-перше, відбудеться завтра о 18:00. Такий хороший, комфортний час для перегляду. Ось, шоста вечора. Ось, Рівне, в принципі, буде, звичайно, що молитися, те, що Верес, ну, візьме бали. Якщо ми подивимось турнірну таблицю, то якщо кияни одні з лідерів чемпіонату, якщо б не ця перемога Шахтаря автоматично, то кияни взагалі були б лідерами. А так, четверта позиція, але все-таки гра в запасі, плюс 3 гри в запасі у кияни. В принципі, кияни, якщо їх виграють, кияни можуть набрати 43 залікові бали. А у Вереса погана статистика. 18 матчів зіграно, 15 позиція, лише 12 балів, тільки у Миная менше, але Верес останнім часом не вражає. 3 поразки поспіль. Ну, одна поразка там була ще до паузи, а ось повернулося, 2 поразки було. Тобто 2 поразки у рівнян, якось це б'є, звичайно, що по амбіціях. Але, в принципі, шанси, щоб вийти, є. Ось, але там, скажімо так, до зони перехідних матчів у Вереса є всі шанси. Ось. Побитися там з Металістом, з Оболонію, ось це задача мінімум. Тому що, думаю, Олександрія, Верес все-таки пропишеться, звичайно, вони точно не вилетять. Ось, тому з Оболонію та з Металістом буде упорна боротьба, та ще Минай там може поборотися, Минай взагалі на гру менше. Тобто виграває Минай, який зараз, до речі, в непоганій формі, нічия та перемога після паузи. Тому Вересу, звичайно, треба набирати бали. А ось, якщо подивимося очні зустрічі, то домінація киян неймовірна, 5 перемог і всі в нуль. Ось, у цьому сезоні це перший їхній матч, тому що був перенесений матч на стадіоні «Динамо» в Києві. Але до того кияни якось спокійно справлялись 3-0, 4-0, 3-0, 1-0, 3-0. Середній рахунок 3-0, як бачите. То все впевнено, ось, і справді «Динамо Київ» улюблений їхній суперник Верес, і справді Верес один з найулюбленіших суперників «Динамо Київ», плюс кияни в суперформі, 5 перемог поспіль. Взагалі, коли Луческу Мірчі пішов і прийшов Шовковський, то підопічних Шовковського дуже супер серія. 0 поразок, 0 нічих, всі перемоги. То всі матчі кияни виграють, це супер зараз форма у київського «Динамо». Верес я так не можу сказати. Від Ворскли програли 2-1, від Колос Ковалівки програли. То Вереса навпаки дуже все погано. Київ обіграли Чорноморець, в принципі, на зборах команда також не понадивилася. Ну ось, матчі Шовковського. 2-0, 2-0, 4-2, 2-0. Ну, на збори це не рахую, я офіційні матчі рахую.
Ось 4-2, 1-0. Тобто дуже багато кияни забивають. Ось, ну і подивіться навіть таблицю. 5 перемог поспіль. Ось, по втраченим балам кияни найкраще в Україні зараз. Ну, з Шахтарем, але різниця забитих та пропущених, якщо в такому випадку буде, я думаю, краще в Динамо Київ. І по грі зараз Динамо Київ, ну, дуже сильно. Незважаючи на те, що Шахтар обіграв киян в очному матчі. Але з приходом Шовковського і справді все помінялося. Все помінялося, і ці хлопаки показують супер перформанс. Супер перформанс. Футболісти Динамо Київ, в принципі, присутні майже в усіх таких ключових стадіях. Наприклад, Ванат Владислав, найкращий бомбардир чемпіонату України з дев'ятьма забитими м'ячами. Плюс є Буяльський, у якого 7. Ось, по гольовим пасам найкращий, один з найкращих, то таки Буяльський, в нього 5 гольових передач. Ось, як і у Олександра Зубкова. По ключовим таким фазам, ось Віталій Буяльський зараз найкращий футболіст України. Ось. Найкращий Віталій Буяльський, футболіст України. У Віталія 9 плюс 5 в 16 матчах. Ну, я вважаю, це хороша статистика. Майже в кожній грі Віталій робить гольову дію за матч. І справді по гол плюс пас Віталій найкращий поки що в нашому чемпіонаті. Ось. Тобто вся статистика йде до того, що кияни переможуть Верес. Ось така статистика. По-перше, очні зустрічі, сам Верес такий нестабільний. Ось, да, кияни в хорошій формі. Але все-таки, команда Шовковського не все так ідеально. І все-таки Металіст показав слабкі місця киян. Ось, в принципі, Верес таки буде вмотивований, домашній поєдинок, де вболівальників впускають. Я думаю, Верес, в принципі, може показати хороший футбол. Але для перемоги та навіть для нічиї, я думаю, цього не вистачить. Але думаю, обидві команди заб'ють, і думаю, все-таки Верес зуміє як мінімум один гол забити в ворота Динамо Київ. Динамо, відповідно, також заб'є. Тому перший мій прогноз – це обидві команди все-таки заб'ють. Другий прогноз – чиста перемога другої команди. Я віддаю перевагу Динамо Київ, я вірю в кияни, тому я думаю, все-таки команда Шовковського виграє і продовжить свою суперформу. Тому по обидві команди заб'ють, та чиста перемога київського Динамо. Ось так я бачу цей поєдинок. Як бачите його ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, напишіть взагалі ваш прогноз, що думаєте, як думаєте. Ось, якось так.
Ось. А взагалі я очікую хорошого, взагалі, справді футболу. В принципі, стадіон «Авангард» непоганий стадіон, доволі таки непоганий. Там якісний стадіон. Тобто стадіон дуже якісний, я вірю в хороший взагалі-то футбол. І справді. Тому обидві команди заб'ють, та чиста перемога київського «Динамо». Ось такий мій прогноз на поєдинок. З вами був Данило, друзі, всім до побачення. Ну, відповідно говоря, усім пока.